Це плаский шумопоглинач. Теж виробництво Komfovent. Вентиляційні установки, шумопоглиначі. До речі, автоматика вентиляції вбудована. Повітряні фільтри. Отакі от шумопоглиначі. Клапани. Компресорно-конденсаторні блоки. Такі от гнучкі шумопоглиначі. Рами. Це все виробляє один виробник Komfovent. В Україні офіційний дистриб'ютор торговий дім ВЕКОН. Просто вбиваєте торговий дім ВЕКОН в гуглі. Бачите офіційного дистриб'ютора. Якщо ви проєктно-монтажна компанія, звертайтесь.